Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні ми продовжуємо пушити нашу сьому Т Х. Як бачите, я тут вже пропушив практично до третього майстра, залишається п'ятдесят один кубок, і зараз скоро ми підемо в подборчик. Давайте прожму бустік, вже одразу дай, щоб зарані було. Залишається нам тут до рекорду, як бачите, триста кубків, да, якщо точніше говорити, триста десять, вроді як. Тому окей, все, друзі, я тут пішов, мікс у нас такий самий, ось до трошки кота, ось до, можна сказати, практично, ну оце, так сказати, перед ночі гуляв тут, як бачите, чуть-чуть дай подпушив. Були навіть і поразки, вроді даже дві, да, друга не показується. Окей, все, я тоді погнав в подбор. Армія готова, зустрінемося уже в атаці. Друзі, витратив на підбір тут п'ять хвилинок, знайшов отаку базу, тридцять шість кубків за неї дають, якщо трьошку взяти. Тому зараз будемо забирати двушку. Я так сказати, заберемо двадцять чотири кубка. А, шести годин давайте запустимо ми міні-Варден Хіл, <laughs> будемо це так називати. А, так, давайте сюди. Тут для почистки відсотків треба. Сюди можна. Сюди. Сюди. М-м, давайте. Найс. Сюди. О, тут, кстати, башта арчерів на апгрейді, можна тут подзакидувати трохи. Так, окей. Ну, прокачка у цій дев'ятки слабка по дефу, тому я не знаю, даже за мінівардена можна не переживати, рейдж поки не подкидувати, можна поки тут відволіктися на підчистку відсотків з краю. До речі, вчора теж у мене якісь такі бази інтерес подалися. Одна дев'ятка була взагалі фул паркан, фул герої, але перший деф. І там була якась дев'ятка, ну, вроді по прокачці більш-менш нормальна, але я її забрав тільки одним мінівардом, да й е, міньйонами з лучницями. Драконів я так і не юзав. А, так, давайте тут рейдж вже кинемо, щоб мініварден скоріше справився з кінгом. А, бляха, достає. По ідеї, ратушу ми можемо забрати. Так, вже тридцять сім відсотків набили, як бачите, в принципі, по краям почистили, мініварден теж щось набиває по відсоткам. Так, перший арбалет падає, давайте рейдж я все-таки кину. Рейдж ми, напевно, на мінівардена поки будемо юзати, доберемо ратушу. Ну, а драконів вже юзати не буду, <laughs> використаємо в атаці. Ну, знаєте, хоча це днем доволі фіговий подбор, трошки довго шукати, чим ввечері, але реально не знаю, чи є сенс буста, в принципі, трошки довговато шукати. Але будемо юзати, будемо, може, навіть ризикувати на якісь бази, якісь хардкорні. А, так, ну, ладно, речі я вже не буду юзати на мінівардена. А, можна десь суперарчером буде подобувати, хоча давайте на мінівардена використаємо тут рейджі, він хай набирає відсотки, дай дракону ми вже випускати не будемо. Нас <laughs> залишимо на наступну атаку, так сказати.
А, так, ну давай, давай. Nice, все. Двушечка є, можемо закривати цю каточку. Як бачите, хілки, мушки, <laughs> луки, да і мініварден тільки юзався. двадцять чотири кубка на easy залітає. Залишається всього двадцять сім, тому давайте без зупину переходимо до next атаки. Дивіться, що мені кинуло. У мене зараз друга хрусталя тут кидає першого титана. А, даже перша хрусталя, окей. Так, давайте починати. А, я пойду, наверное, на ратушу мінівардну. А, так, а, почистка, почистка. Я там до ППОшки ще буде ближче, тому тут, напевно, вже дракончиками пойдемо. Тут можна міньйон. А, ні, нельзя. <laughs> Нельзя, так. Сюди давайте ще можна. Тут, а, тут. Там морта достане. А, бляха. Давайте ластову міньйона. Да, така база, яка що взагалі нічого не виходить мені там поставити. Хорошо. Так, дивіться, ще й чувак знаходиться в клані для донаторів, тобто, може, у нього ще й високий левел, я після атаки треба обов'язково буде подивитися його левел. А, кстати, це вроді рекорд а, такого, що самого дальнього суперника, якого я знаходив, бо я пам'ятаю, як три роки назад пушив сімерку, то кидало там з третьої титану восьмерку, а це прям з першого. Це десь в районі чотири сімсот, чотири дев'ятсот. Це практична різниця в дві з половиною тисячі. Це доволі багато. А, надо буде зараз десь рейдж кидати на міні-вардена. Чуть ще подождем. Так, там є дирка. Кстати, можна буде звідси драконів навіть запустити, не знаю, там просто до ППОшок ближче. Хоча зараз подивимося. Може, почистимо міні-варденом, все хорошо. А, так. Угу. Так, ППОшка одна зараз зламається. Давайте вже тут запущу, хай кінг почищує. О, і можемо отсюда пойти драконами. Да, драконів маловато, знаєте, восьмерку тут мені трошки складновато, да, з сімерки як-не-як бить. А, та по часу чуть затягнув, так сказати. Можна було попробувати реально там з дирки кінга закинуть. Так, сюди рейдж. Окей, ну одна ППОшка та знесеться і все. В принципі, у нас проблем більш ніяких не буде. Можна було б трьошку попробувати забрати. Але поки що щось не дуже все і виходить. О! А морта достає. Фігово. Окей, ну слухайте, ми і так так забираємо десь тридцять без кубків в підсумку.
Та й так, що нам тут а, <laughs> сумувати, грустить? Да, погано, що часу мало. В принципі, якщо було п'ять хвилин як мінімум часу, то я міг би спокійно з сімерки, даже восьмерки прибрати. Тільки от... Ой, телефон упав <laughs> случайно. А я б одним мінівардом міг би спокійно зачищувати восьмерки і все, да, даже драконів не треба було б юзати. А, так, десять. Да, я тут нічого не встигну, тому, в принципі, давайте пропоную просто завершити катку. сорок кубків за двушку. Оце я розумію топ. дві тисячі шістсот ми вже апаємо, і це, в принципі, хорошо. Кстати, я вроде можу уже вступити в клан Savage сім. Зараз подивлюсь. Можу заявочку чисто подати, але... О, даже дві тисячі двісті. Вроде вранці було дві тисячі шістсот, а зараз дві тисячі двісті. Не знаю, чи хочете, щоб я сюди просто по приколу зайшов. Не тут я довго, напевно, не затримуюсь. Може, коли титана апну, то зайду сюди просто для галочки, щоб було, да? Посидимо пару днів. Не знаю, там просто буде проблема, напевно, з кланкаслом. Довго ніхто не зможе давати, як я сам собі, да? В принципі, я сам дуже швидко можу собі дати. Тому хорошо, так, давайте, в принципі, будемо вже завершувати відос. Це восьма Т Х в легенді, да, і левел у нього херня. В принципі, вроді він в донатному якомусь, да, сидить. М, таке собі. Ладно, все, друзі, буду прощатися. Майстра ми апнули. До рекорда мені залишається зовсім чуть-чуть. Менше, ніж двісті куб. Да, а ні, більше, да, ніж двісті кубків. <laughs> Окей, все. Зустрінемось далі вже, коли буду, напевно, пушити чемпа, будемо доходити туди, тоді я вже запишу по цій сімерці відос. Поки що все, поки є буст, я буду продовжувати грати, там вже потім треба буде одразу змонтую, да і викладу. Все. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Everest, всім пока.